Одне з найціннішого, що я усвідомив, це те, що ніякий вчитель, ніякий гуру, ніякий наставник не пройде за тебе твій шлях. І в цьому плані можна їх всіх і не шукати, а просто йти своєю дорогою. Просто на, на шляху, коли ти йдеш, в тебе виникає багато питань, і попросити про допомогу, в сенсі підказку, посвітити зі сторони когось, хто вже ходив по цим дорогам і так далі. Це прям дуже добре, тому що, тому що вже сам факт того, що ти подаєш такий запит про допомогу, це якби як питання. Якщо є питання, вже є відповідь. Якщо ти готовий попросити про допомогу, значить вона для тебе вже є. До речі, само по собі непогано звучить, так? А от пройти шлях, типу, е- вчепитися за когось і йти за ним, хай, щоб тебе завели, провели твоїм шляхом, ні. Твоїм шляхом точно ні. В такому випадку ти проходиш просто з якоїсь міри це є твій шлях в даному випадку, навчитися, якщо йти за кимось. Але коли ти хочеш пройти свій шлях, власний свій, то всі решта авторитети, кумири і так далі, вони просто показують свій шлях, як вони це бачать, і що для них це, і досвід. Він, до речі, для них може бути взагалі і не мати ніякої цінності. І відчути таку, якби, такий фон, що твій шлях для когось не має цінності, воно досить гарно отрезвляє. Але це теж виклик, це теж досвід, який потрібно пройти. Усвідомити, що для, для когось твій шлях, твій досвід – ніщо. Для когось цінним є твоя енергія. В цьому сенсі цінний ти сам. Але твої цілі, твій досвід і так далі нікого не цікавлять, крім тебе самого. Тому в цьому плані дуже корисно, дуже корисно дивитись, запитувати про підказки, про допомогу і так далі. Однак тільки в контексті свого шляху.
Ну або ж свідомо йти за кимось, типу там вчитель прийшов, і ти за ним йдеш. Можливо, якісь, як, якусь частину дороги. Так. Тобто це все форми. Я кажу про суть того, що е, свідомо йти за якимось вчителем — це нормально. А от е, віддавати всього себе комусь е, в сенсі, типу, тільки ти знаєш, як правильно, і я за тобою піду, це така собі історія, знаєте, як е, під гіпнозом. <laughs> Коли всі йдуть за поводирем, а куди веде поводир? Цікаво, да? Всі йдуть за пастухом і бояться вовків. Ну, ви знаєте, про що я. Тому ось нащупати, усвідомити себе, який йде своїм шляхом, і якому в якийсь момент стає нуднувато, можливо, і він хоче взаємодії з кимось і так далі. Прекрасно. Я тільки за взаємодію, за співпрацю. Тому що в нас все, весь досвід наш заснований на взаємодії. От рівень свідомості лише вказує, в якій ролі ти в цій взаємодії перебуваєш. Чи ти граєш гру свою, чи тобою хтось грає свою. Щось я теж ходжу кругами, одне й те саме транслюю. Мабуть, мені це важливо, можливо, ще комусь. Але ж цікаво. Цікаво ж, правда, вийти на такий рівень свідомості, коли ти усвідомлюєш себе як гравця. М? Ще десь м'яча б знайти і можна гуляти.